Конфлікт поколінь і не тільки. Надвоє розкололася трупа Хмельницького муздрамтеатру. Старі шановані актори повстали проти нового директора. Кажуть, не терпітимуть свавілля і хамства. Молодь на боці керівника. Впевнені, старі актори просто не розуміють сучасного темпу життя і новітніх методик роботи. Про театр без гриму. Далі в сюжеті.
100 тисяч песо! То ж пожити!
Генеральна репетиція дружнього, на перший погляд, творчого колективу. Та тільки настає перерва, трупа розділяється на два ворожі табори.
Я тебя уволю!
Вже за межами театру актриса Руїса Бортнічук розкриває зміст сказаного. У такий спосіб директор театру бореться з непокірними. Іноді навіть пускає в хід кулаки. Відчула це на собі. За те, що спитала, чому не платять за роботу у вихідні, її звільнили. При цьому директор ще й вдарив жінку в груди.
У мене був синяк, травмкарта в мене є, там судмедекспертиза.
За 3 роки, відколи в театрі триває конфлікт, директор звільнив з роботи 70 працівників сцени, ліквідував худраду та профспілки. Метра хмельницької сцени Миколу Нелюбу за вільнодумство навіть змусив стати перед колективом на коліна. Актор не стерпів, пішов з театру.
Доводять людей, щоб вони занервували. Таких людей, які можуть сказати відверто, що тут щось не так. Таких людей в театрі не потрібно.
Останньою краплею стала атестація творчих працівників. Її не пройшли всі, хто входив до ініціативної групи, а це головно провідні актори театру. За плечима в кожного до сотні ролей першого плану.
Атестаційна комісія творчих працівників складалась з комерційного директора, з директора-розпорядника, з юриста, завтрупою, людей, які до творчості не мають ніякого відношення.
Директор всі звинувачення відкидає. Каже, театру приніс лише користь. Поміняв крісла в залі, відкрив малу сцену та перестелив підлогу на великій. Невдоволених називає злостивцями, які не встигають за новим темпом життя.
Вони лукавлять. Це все неправда, але правда за мною, бо це свідчать конкретні документи, звітність, статистика.
Молоді актори на боці директора. Кажуть, це конфлікт поколінь.
Ми дуже поважаємо наших шановних колег, але для них є їх вікові ролі, ролі, які саме під психофізику і під вік створені для них. І, будь ласка, ми хочемо, щоб вони працювали над цими ролями і не заважали нашій молоді здобувати дорогу, здобувати акторську майстерність.
Тепер конфлікт намагається владнати місцева влада. В обласній адміністрації навіть створили спеціальну комісію.
Ми розберемося в конфлікті. Будуть надані рекомендації як керівникові, так і творчому колективу.
Тим часом Національна служба посередництва та примирення вже готує на директора театру подання до прокуратури. І не лише з приводу незаконних звільнень акторів з роботи.
Біля 40 порушень зафіксовано Відповідно до закону про охорону праці. Відсутні критерії оцінки атестаційної комісії, яка в принципі не задавала жодного запитання по кваліфікаційним вимогам, по професійним кваліфікаційним вимогам найманих працівників, а лише рекомендувала все ж таки цим працівникам менше звертатися у компетентні органи.
Нині актори-протестувальники вимагають, щоб у конфлікт втрутилось Міністерство культури. Інакше погрожують оголосити безстрокове голодування або навіть вдатися до самоспалення. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.